Салют, друзі! Ну то що, знову я по бездоріжжю. У нас гарна погода, сонечко гріє. Ось. Дома не сидиться, вирішив піти, попробувати трохи вже більше потягнути. Це вже ось такі ось три довгі березки, приблизно десь по 10 метрів. Ось, довжина 10 метрів. І попробувати, як він себе покаже при трьох таких ось березах. Уже, думаю, якесь навантаження на нього піде. Ось. А зараз треба їх витягнути більш-менш, ну, ось туди на дорогу, і вже дорогою пробувати їх тягнути. Ось так. Точну локацію пні не показую де, тому що не потрібно показувати. Ось. Головне, вони тут. Ось. І все буде добре. Ось. Для початку закапчую вон ту, що там є, витягну. І далі ось ці дві сразу закапчую і потягну. У нас така жара, немов літо. Навіть не весна, а літо, так можна сказати. Ось. Ну нічого, попробую, витягну. А там уже подивимося, що воно себе покаже. Ось шплінти знову забув. Ну, не біда, навіска не дуже махається. Так, буде нормально. Ось такий грязний, звісно. Ну, нічого. Ось так. Ну то що, друзі, тягає він легко ці три березки. Можна, звісно, нагрузити і більше було. Ось. Без передка, передок відключений. В принципі, тягне добре. Даже на другій передачі.
Тягне добре. Ось так. Звісно, тут де болотянисте, треба буде включати передок. Це однозначно, самі розумієте. Ось. Але в принципі тягу має непогану. Ось. Ось такі ось три березки невеличкі. Зараз вийду вон там вгору і включуся вже там з тієї гори. Ось так. Ну що ж, вийшов я, все було добре. А там вверх треба було включити передок, тому що там болото дуже було. Ось. Заодно попробував блокіровочку. До речі, з блокіровкою взагалі супер. Ось. Ось так ось така ось дорога у нас погана вниз. <clears throat> Ось таке ось болотяниста. Ось так. Трактор після ремонту тю-тю-тю показує себе з найкращої сторони. В принципі, все працює. Задоволений. Ось, якщо порівнювати, знаєте, як було до ремонту, то після ремонту, блін, ну, більш-менш все супер. Все мене влаштовує. Ось так. Зараз їх притягну і, можливо, зроблю ще одну ходку. А може і ні. Подивлюся, як буде з часом. Ось. Зараз головне пройти, вон там є таке місце болотянисте. Ось. А йду вниз на четвертій пониженій. Без передка. Ось так. Ну, вроді би все нормально. Тягне добре. Звісно, четверта трохи чути, що все ж таки четверта гуде. Ось. Тому я ну, більшість на четвертій, ну, щоб розробити її. Поки по гарантії, там, або вона розробиться, або їй прийде, ну, кінець. Ви самі розумієте. Ось. А так, потихеньки, потихеньки. Ось, навіть не газую. Скільки там? 700 обертів, ну трохи більше. Ось.
Звісно, з передком ще краще б ішов. Ось, ну це сумнівів немає. Але навіщо тут передок, якщо тут можеш і без передочка. Потихеньки, потихеньки. Ось так. Добре, включуся, можливо, вон з цієї ями, там таке болото. Подивлюся, чи перейду я через нього без передка і без блокіровки. Ось. Ось, доїхав я до такої ось ямки. Ну, тут треба було б на перший або на другий, щоб проскочити. Ну, проскочив. Ось так, друзі, потихеньку, потихеньку. Ось, можливо, чути на камеру, як гуде четверта. Ось, третя не гуде, а четверта трошки гуде. Ось так. Тут теж. Це все без передка. Ось, тому, думаю, можна було і більше закачати. І я б це потяг, звісно ж, з передком намного краще. Ось так. Ось так потихеньку, потихеньку працюємо, обкатуємо. Вже 16,5 обкатав. Ще залишилося, ну, більш-менш 15 годин, 14. Ось так іду по колії.
Ого, ще трохи я б запав у тій колії. Ось так, друзі. Ось, а це вже з передком включеним. Звісно, з передком це вже інша справа. З передком йому взагалі пофіг. Іде дуже добре. Ось так, я вже майже прийшов.